Ну давай, бах!
І увя, увя, увя.
Угу, а потім реп.
Русский. <laughs>
Опа, GoPro снимай видео. GoPro стоп видео.
Здалеку чи ближче до берега?
Сейчас рас... GoPro стоп видео. Ти б знімала взагалі?
Я да.
А, я ні. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Берег Фішинг, з вами Дмитро Галаш, он Вовчик Воротняк ловить. Традиційно вже після робочого дня виїжджаємо на вечірку на Дніпро для того, щоб спробувати половити на тейлспінери. Сьогодні будемо ловити тільки на це. А що у нас з цього вийде, дивіться далі. Туруруруру. Вовчик, ну почекай. Ну там немає нікого. Куди ти йдеш? А води нема, да?
Нема.
Води немає, рівень низький. Це ми ще встигли, але я думаю, що зараз може різко все змінитись. А от поки її немає, можна і позайматись буде. На легку вагу половити трошки. О! О! Перший пішов Вовчик.
Да?
Дж, да. І в рівномірку, не на джиг. Тому і такий маленький. І відчепився.
Розмір замалий, Натаха каже, трохи жме.
Трохи жме?
Угу.
Ну, цей зовсім не жав. Так легенько він ішов і відійшов. І... Ну нічого. Принаймні це говорить про те, що він тут є.
Принаймні один.
<laughs> Один точно був. <laughs> Знайдемо ще.
Ау.
О! О, слухай, це вже значно кращий. З того самого місця. Клас.
Це десятка в тебе чи сімка?
Десятка. Дж. Надійно вчепився.
Слухай, ковбасять. Ковбасять гарні окуні на гарний зелений.
Ковбасу.
<laughs> Десяточка. Ось така. І ось такий окунчик. Клас.
А як ти там? О.
О! GoPro, знімай відео. <laughs> Поки допомагав Вовчику відчепити оту хрень, тут резинка якась.
Резиночники.
У мене така супер подача була, наче судакова. О! <laughs> Да, мені не здалося.
Клюнув судаков.
Так воно витягнуло так в лінію на течії, я ж з тобою займаюсь. Дивіться, який красунчик.
А я зловив гайку. Дивись, я зловив гайку,
Фрикціона?
а на нього десь є болт. Друзі, можливо, хтось з вас його <laughs> ловив неодноразово.
<laughs> Я ловив. Було, не, не, не скриваю. Іноді болти клюють.
З лівою різьбою.
Цікава історія, друзі. А, відмінно від саме літньої ловлі окуня на тейлспінери, він дуже часто бере в пів води. А от зараз, за рахунок того, що вода ще висока, в пів води він просто не хоче брати. От. Ясно, що він і літом буває в пів води гірше бере, але зараз тільки проводка вздовж дна, повільна, з великою паузою, там три, чотири, п'ять обертів робимо. На течії воно витягує, тягне, тягне, пелюстка грає, воно прямо відчувається. І от на краю цієї бровки в придонному шарі і відбуваються всі покльовки. Єдиний мінус цього, що е, сьогодні я зловив три окуня, і вони рівні е, одному обірваному тейлспінеру об цю бровку. Це така історія. От. Але клюють і хочеться ловити. <laughs> Цікаво. Як тільки водичка впаде, він почне ближче до травки підсуватись, в самій траві стояти, під'їдати малька. А ще поки що така умовно руслова ловля на тейлспінери. І тут чим ще цікаво, що можуть бути найнеочікуваніші історії. Тобто з такої брови може клюнути. Опа! Опа! Ну, а що ж ти відчепився? Блін, от якраз на грані бровки. Я його бровку відбив. Під такою бровою може причепитися нормальна щука. Не трав'янка, як я по траві тут лазив, щіпалки по триста-чотириста грамів, а нормальна така тьотя.
Пацан.
Да, впевнена. Тому і використовую я, до речі, флюрик. Ось такий вже стерлося Prorex діаметром нуль цілих п'ять десятих міліметра. Затовстий для ловлі окуня, але на тейлспінер я не бачу різниці, воно його не сильно там шугає, його більше приваблює саме гра пелюстки, тому йому той флюр зараз пофіг. Це не весінній, весінній окунь, який там на нуль цілих два десятих флюр не клює, а на нуль цілих п'ятнадцять сотих вже клює. Є така штука. Влітку це менш важливо, але теж важливо. Але велику тьотю щуку втратити не хотілося б.
А вон Дімон трошки далі.
Тому і такий діаметр флюра.
І візьми обов'язково води.
О, GoPro знімай відео. Ну, нормальна тема. Вимкнулась, вімкнулась камера. У Вовчика минулий раз взагалі згоріла його GoPro-шка, якій там і року немає.
Року нема, тому що є й два. <laughs>
Ну, яка різниця, слухай, це техніка, яка коштує грошей, немалих і... Коротше, отакий окунець. До, до речі, пузатий-пузатий.
Просто у мене у мене GoPro рік за два.
Рік за два, ну да. Десятка, друзі. Кислотна, нічого не міняю. Принципової різниці між натуралкою і кислотою. Вовчик на, натураль, на натуралку, така синій-білий в нього Конрад. У мене зелено-білий. Принципової різниці немає. Клює і на те, і на те.
Головне правильно подати.
Да. Найголовніше, тільки що ми проговорювали, це плавно подати під цю бровку і ні в якому випадку не вести е- приманку впоперек брови. Тому що це одразу обрив, тільки під кутом сорок п'ять градусів. І по покльовкам це краще, більша площина облову, і по кількості зачепів.
Це краще, да, більше зачепів.
Тому ні, ну чого? Слухай, така туча прикольна. На, ка- на камеру здається, що зараз наче пасмурно і таке. Насправді, друзі, там під тридцять градусів тепла. І під тучкою так одразу класно стало. О, GoPro, знімай відео. О, нарешті, нарешті почалась прикольна рибалка на залізячки. Пам, пам-пам. І так само під бровкою. Води стало менше, друзі, бачите, ну, Вовчик стоїть зараз по пояс. Я тільки що казав, що е, три тижні тому назад ми стояли отак під, під пахви. От. Тому і обривів менше, тому що далі заходимо, кут міняється. І, до речі, що ще хотів сказати. Минулий раз я взяв сюди Зану два тридцять шість довжиною. Сьогодні Каламаретті два шістдесят ю ікс. Е, І, звісно, на Занну прикольніше, бо вона така, ну, більш лайтова вудка, на виважуванні більш кайфова. Але дуже дофіга в мене було обривів якраз за рахунок довжини вудлища. Оці тридцять сантиметрів на таких різких бровках вони сильно вирішують, друзі. Дуже сильно. Вчора, кажу вчора, минулий раз я просто рвався, аж соромно сказати, скільки я тейлспінерів тут залишив. Оба, оба, ух ти! Бачили, які подачі? Ох, воно і репає. Окуні просто злі. І це робить такі покльовки. Окунь, який там сто грам важить. Уявляєте, що буде, якщо кілуха клюне? А вона може клюнуть.
Складай твою палку.
Та ні, не складе. Ця палка діставала і побільше кілухи. Чи так, з покльовки, бах, і в трьох місцях розлетілась, відстігнулась.
Ця палка дістала козирного судака.
Да. Дивіться, яка стінка очерету, просто ми через неї тільки що пролізли, і тут такий чудовий прогальчик, де можна спокійно покидати. Сподіваюсь, тут ще й риб якийсь є.
Брова точно є.
Є, да? А можна без брови десь місця, щоб от на пісочку, без зачепів.
Да? В ванні є без брови.
В ванні?
Угу.
Ні, там досить різка по бортику бровка.
Ну, але не зріжеш.
І дзвінка. <laughs> М-м.
Да. Коли ходиш, ходиш, шукаєш, щось да знайти можна. Або чепу, або пробити <laughs> фейдерси, або находити по холодній воді собі
Пічкура.
пічкура, находити пічкура собі, або зловити окунчака.
GoPro, знімай відео.
Та ти що, Дімон, що робить? Дивіться.
Ого.
Дивіться, що Дімон робить. Дімон, оближ, це мій.
Ого.
Невже знайшов?
Може буть, находили. Переміщуємось постійно, друзі.
Слухай, ти сьогодні цей судаковий папа.
Що таке? Я думав, ти окунь. А ти, здається...
А ти, <laughs> ти, здається, судак повний.
Ну, а ти, здається, <laughs> а ти судак, здається. Ну, <laughs> слухай, все одно прикол.
Да, на тейлспінер такого по приколу потягати. Це ж, це ж тобі на, не на дрючку джиг.
Да, да, да. Да, да, клас. Ну.
Да.
І під, під нозями взяв.
Ну, як і окунь.
Бачиш, не тільки по канавам його шмалять. До речі, на отакий колір. Вовчик на сімку перейшов, я ловлю на десятку, тому що в мене трохи товс-, товстіший шнурок.
Бо просто відео.
В мене е, нуль вісім, вісім жил T X вісім, а у Вовчика нуль шість.
T X шість, шість, шість джиг.
Ні, в тебе чотири жили ж.
Та я шуткую.
Да. А в мене вісімка. Новий шнур від Duel. Дуже зацінили, до речі, цей шнур. Кріпкий,
Міцно.
міцний. Навантаження в нього більше за рахунок плетення.
GoPro
Але єдина проблема, що на бровці цій взагалі пофіг, який в тебе шнур. Міцний, не міцний, вона зрізає будь-що. От. А якщо казати про те, що ну, нуль вісім це не найтовстіший шнур, а от за рахунок міц-, міцності його можна підняти таким шнуром нормальну рибу. Тобто запас у нас є. Ну, от бачите, знову ця бровка віддала мені тейлспінер на цей раз. Дякую тобі, що не з'їла мою судакову приманку. Фух. <laughs> Ах! GoPro, знімай відео. Гарна подача. Може, знову судакова щось так дуже дзвінко репнув. Погодка на вечір, друзі, фантастична. Штилячка така легка. Мрячка по воді йде, тучки, сонечко в обличчя підігріває. Ще й рибка покльовує. А води, до речі, ще нема. Пів на сьому, а ще не штовхнули. О, GoPro, знімай відео. <laughs> Просто переходили, і в мене з закиду я вимотував.
Підроставив
<laughs> Да, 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 і в товщі репнув. От і доказ того, в товщі сьогодні клюють пісюни газовані, а з дна бере покраще окунець.
І жерех.
І жерех дав Вовчика, тільки що з дна взяв такий нормальний якийсь там два-три кіла жерех, ну невідомо, явно що великий. І класично зрізав об брову. Ех, не знаю, як це коментувати. Тут така ловля, нічого тут не поробиш. GoPro, знімай відео. О, о. <laughs> В траві прямо, дивись. Блін, і трошки розірвав йому, коли продирав губу. Але нічого страшного.
Краще з порваною губою живим, ніж навпаки.
Ну да, да.
GoPro, знімай відео. О, о, на короткому влупив. На короткому, на підйомі вже. На бровці я тут стою, бачите, он край очерета і досить різкий край. Тут глибинка під очеретом трошки більша. І влупив. Як незручно все це робити в забродку, щоб ви знали. На біленький. Біленький тейлспінер і невеличкий. О, кольнув мене. Окунець. Вон жерех вийшов під травкою. Зараз ми туди кинемо. Отак от. На витягнутих руках, щоб не зачепитись. Так, друзі, ну напевно, це останній закид, на жаль. Ще б годинку можна було на заході сонця половити, але ну, ця туча, вона, ну, вона зараз дасть під хвост. Ми просто будемо мокрі до труханів, а мені б цього не хотілося. Тому ми виходимо. Фух, друзі, встигли дійти, перевдягтись і бачите, он, що над нами. Зараз почнеться саме те, що ми прогнозували, але ну, десь...
Але ми вже в шортиках.
Але ми вже, да, вже, вже на легкому, вже не в штанях.
Вже все, вже.
Як би там не було, половили офігенно, половили саме на тейлспінери. Що можна сказати? Почалось. Вже риба клює на залізяки. Ще раз повторюсь, напишіть в коментарях, що саме з заліза ви полюбляєте використовувати по теплій воді, а ми подивимось і, може, спробуємо повторити ваші, ваші вподобання.
Вподобання.
На цьому в мене все. До нових зустрічей на Ютубі та на воді.